На жаль, в Україні є ще досі родини, які разом з дітьми залишаються у громадах, містах та селах, де йдуть активні бойові дії. І якщо доросла людина може самостійно прийняти рішення про те, чи залишитися у селі, чи евакуюватися, то, на жаль, дитина саме залежить від рішення дорослої людини. І дуже часто бувають такі випадки, що евакуаційні групи приїжджають до прифронтових територій і батьки відмовляються від евакуації. Тому саме даний законопроект пропонує врегулювати питання примусової евакуації, тобто якщо дитина буде знаходитися у зоні, де йдуть активні бойові дії на території, де є небезпека її життю, військова адміністрація зможе прийняти рішення про примусову евакуацію дитини. І це рішення достатньо важке, але є дуже важливим. Це законопроект не про обмеження прав людини, а про захист життя дитини. Ми повинні діяти на випередження, щоб під час війни у таких важких умовах захистити життя дитини.